І наостанок добірка елегантного футбольного гумору зі всесвітньої мережі. Погляньте, хто це? Невже той самий колумбієць Рене Гіта на прізвисько Шибайголова? Відставний воротар регулярно підключався до атак, проте передусім запам'ятався світові ось цим ударом скорпіона.
Pelota al marco, la sacó Higuita, una locura.
Усе ж таки, як змінюються часи? Нині подібні речі побачиш хіба у болфуті. А це вже приклад нечуваних радощів. Певний час еталоном вважалися ось ці дивні рухи бразильця Андерсона. Проте тепер весь світ наслідує його молодшому співвітчизникові Неймару. Від нашого Парцвані і аж до Кріштіану Роналду. Пошесть, як бачимо, охопила геть усіх.
Tomei coragem
Ah, não, vem aqui então vai fazer um pouquinho pra ver. Ô,
Сам же Неймар, оповитий нечуваною славою після свого експромту, спинятися на досягнутому не збирається. Бразильський тінейджер всерйоз розраховує на світові сцени і тепер доводить свій талант усім і усюди. Суто футбольними прийомами натомість світову славу здобув Міхаель Балак. Проте мода – сильна штука. І нещодавно навіть консервативний німець вдався до експериментів. По телевізору колеги демонструють просто таки феноменальну точність. Ось трюк Бекхема лише чого вартий. Щоправда, цього разу, схоже, все минуло таки без магії. Хто прописався в наших гуморесках, так це Маріо Балотеллі. Дебелий хлопчина не на жарт розколошкав психіатрів своїми маніпуляціями з маніжкою. Тренер Манчіні тоді від душі реготав, дивлячись BallFoot. Проте цього разу африканський гумор італієць споглядав наочно. Дивіться, що утнув Балотеллі під час виходу віч-навіч із голкіпером. І це при тому, що ніякого свистка арбітра не було. Дійсно, так мимоволі і замислюватися починаєш про вплив зачіски на людську психіку. Зрештою, не один же Маріо з таким ірокезом ходить.
Are you feeling more and more confident with each game?
<laughs> No understand.
А це вже відео для естетів. Зняте ще за царя Панька, проте погляньте.
He's looking confident anyway, Gary.
Мало того, що ідол сучасності Крішті Роналду тут два слова англійською зв'язати не може, так ще й зовнішність португальця явно не вступила в контакт з його багатомільйонними прибутками.
Yeah, he is confident. He's uh, yeah, you won man of the match. Well done. <laughs> You go. No, yeah, he's very confident and he always wants the ball and he dribbles at players and makes it.
Недарма ж кажуть ментори: спочатку футбол, а ідеальна зовнішність та голівудська посмішка всього лише питання
Yeah, it's, it's a good game. It's good performance. Uh, team win. It's uh, important.
Are you feeling more and more confident with each game?
професійного успіху. Ну і нарешті, справжній BallFoot від тих, хто оточує футболістів в найтяжчі хвилини. Іноді біль настільки проймає гравців після зіткнення, що ті буквально слова з горлянки вичавити не здатні. А тому й доводиться лише ось як цей бідолаха здивовано споглядати.